Вітаю вас, друзі! Вашій увазі хочу вам представити дві моделі коліматорних прицілів VECTOR OPTICS та це фірма VECTOR OPTICS та фірма KONUS. Відповідно, приціл VECTOR OPTICS Omega 8 і Sight-PRO R8. Ми зробимо порівняння цих двох моделей, що з ними не так, і зрівняємо, чим вони саме схожі. Почнемо з Vector Optics Omega 8. Що у нас входить в модель, це такий блок зарядки. Цей блочок спеціально під 220, це наші стандартні розетки. Відповідно, добирають сюди цей блок зарядки. Ось, от в такій парі це працює для заряджання відповідного приладу коліматорного. Ось у нас такого формату шнур, наш приціл в такій упаковці, упаковка VECTOR OPTICS, брендована. Зараз подивимося, відкриємо сам приціл. Ось наш приціл. Так, перевіримо, чи працюють типу сітки, чи не розряджена батарея. Точніше, акумулятор. Акумулятор розряджений. Зараз ми спробуємо його зарядити. До речі, тут перше, це ж які відмінності у них мають зарядку під блочок, відповідно. А друге, вмонтована батарея. Відповідно, можна перезаряджати, ось, або змінювати батарею, також ставити на зарядку. Зараз хвилинку. Ось сюди, до речі, ще монтується ще одна батарея. Це, я так розумію, в випадку, якщо акумуляторна батарея виходить з ладу, то можна підзаряджати цю батарею. Поставимо на зарядку, побачимо, як він себе поведе. Так він виглядає, які в нього відмінності відповідно VECTOR OPTICS. Це, ну, перше, це китайська фірма, вага його десь 260 грамів. Ось.
Тому, в принципі, ще у нас є серветка в наборі. Є у нас в наборі ключик. І ще один ключик для швидкого, ну і досить легкого відкручування батарейної секції. Ось. Так. Добре, зараз спробуємо показати вам інші приціли, а цей поставимо на зарядку. Так. До речі, зарядка, зараз ми ввімкнули її. Досить легко вмикається. Поставили. Ось ми бачимо, пікає, йде заряд. Чекаємо, поки воно. Воно пікає, коли включена тип сітки. Увімкнений. Зараз ми його виключимо. Так, секунду. Ось. Виключили. А, ні. Так. Здається, виключили. Добре, поїхали далі. Зараз відкриваємо Sight-Pro R8. Наш блочок. До речі, він нічим не відрізняється від блочка, який був у Vector Optics. Серветка відрізняється від серветки Vector Optics. Зовсім не брендована упаковочка. Виграє видно, що це конус. Зараз відкриємо його вам.
І ось наш конус. Що сказати? Що сказати? Реально нічого не скажеш. Прям ідентична модель. Здається, так, акумулятор розряджений, але є один нюанс. Ідентичний у всьому. Ми ще подивимося на типи сітки, але все-таки є один маленький нюанс. А нюанс полягає в тому, що в конусі нема швидкозйому. Тобто ж монтажної частини, вона трошки відрізняється, монтажна частина від Omega 8. Ось. По вазі він має 245 грамів, але це відчутно, що він трошки легше від Omega 8. Omega 8 має трошки більшу вагу. Аж там 15 грамів, але це реально відчувається, якщо тримати два приціли коліматорних. Відповідно, там, де знаходиться секція під батарейку, нема спеціального, бачите, ось така резиночка, вона дає змогу, я так розумію, закривати сам вхід зарядного пристрою. Типу це ось так працює. Це на Omega 8. Ось, відповідно від всякого бруду. Тому в KONUS Pro такого вже ви не знайдете. І, якщо чесно кажучи, це в полях, для роботи в полях відпрацювання, це значний недолік. Перших два значних недоліки — це те, що нема швидкозйому. Ось. І друге, те, що відповідно навіть елементарно цю резиночку, щоб закривала місце для зарядки, її теж нема. Ось, вага менше, то може зіграє мінімальну роль якусь. Це у нас від KONUS Pro 8, планочка спеціальна, низька планочка, ось, посадочне місце.
Відповідно, брошура на українській мові, на російській мові, на руській, польській, українського нема. Ось. І ключик. Такий. Добре. Показую типи сітки на... Ага, ще не зарядилося. Тоді ми зараз ставимо батарейку, так буде швидше. Почнемо з Omega 8. До речі, Omega 8 має меншу ціну, ніж KONUS KONUS Pro. Якщо Omega 8 йде до 5000, то KONUS KONUS Pro, на жаль, буде коштувати приблизно 7000. Ось. Це теж такий малий недолік, який присутній в даному прицілі. Монтуємо батарейку. І є ще один нюанс такий маленький, що не показано, як цю батарейку, ну, в яку сторону ми можемо де контакт, там, плюс-мінус, цього не показано. Такий маленький ще один нюансик. Перевіримо, правильно вставили. Так, ми правильно вставили. Може не передаватися точне зображення сітки, тому що це все-таки камера, і вона не може неправильно фіксувати, плюс мої руки трусяться, і воно, бачите, блікує. Перша, точніше, це не перший тип сітки. Хоча ні, це перший тип сітки. Ось у нас такого формату. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, так, сьомий. Сім типів сітки. У нас сама точка, так, ви можете підібрати. Ну, перше, тут, до речі, на конус, на VECTOR OPTICS Omega 8 змінюється тип сітки. На KONUS KONUS Pro ідентично. 7 типів сітки, дві змінних: червона і зелена точка. Ось. Ми можемо відповідно змінювати яскравість. Це дає змогу відпрацьовувати по мішені вночі і не бути заміченим.
Так, зараз ось мигаюча, змінюється, менше, менше. Оп. І так, мінімально. Ну, ось, в принципі, в такому режимі. Зараз перевірю. Ось так от вона і зникла взагалі. Зараз перевіримо, чи то батарейка впливає. Ні, не батарейка. Все добре. Ага, перемикнулося на зелену сітку. Теж мигаюча. Зникає, бачите? Здається, 5 режимів. 5, 6. Знову ж 7 режимів підсвітки яскравості, відповідно. Непоганий приціл коліматорний, якщо в когось є. Зелений колір підходить для тих, у кого є проблеми з сітківкою ока, ось, проблеми зору. Ну, непогана модель, нічого не скажеш. Подивимося, знімемо батарейку. Зараз подивимося, які типи сітки у нас в KONUS Pro. Так. Дуже бачите, все воно потрібно, коли нові приціли, воно так досить незручно викручувати. Ось з часом воно трошечки стає простішим. Поставимо на зарядку. Так, тепер відповідно ось нюансик. Коли ви в KONUS KONUS Pro відкручуєте оцей болт зажимний, який під планку Picatinny або Vivo, він вже вам трошечки заважає. Появляються такі незручності, все-таки є нюанс. А, до речі, тут стояла батарейка. Ось, ну, незрозуміло, що з нею. Поставимо нашу. Чи взагалі вона правильно стояла, чи ні, та батарейка. Знову ж таки, як поставити батарейку D плюс D мінус, це треба знати. Монтуємо батарейку KONUS KONUS Pro 8.
Нема такого ключика, як в векторі, а він би зараз нам допоміг, тому що за рахунок того, що є у нас незручності, все-таки трошечки неприємно монтувати. Для польових умов кожна така штука мелочна, вона має велике значення. Так, батарейка точно стояла неправильно, тому що сітка не відображається. Зараз поставимо так. Мабуть, що це буде правильно. А може таке бути, що ми просто не дожали. До речі, коли є монтування таких батарейок, одна із перших помилок при купівлі, коли ти монтуєш, а він в тебе не включається, і ти починаєш панікувати, і такий, а що це я купив? Зламаний прилад. Здається, ми знову ж таки неправильно її монтували. А що це я купив зламаний прилад, який не працює? Мені ж потрібно, щоб воно працювало. Здається, саме в KONUS Pro нам прийдеться дожимати батарейку, тому що, дивлячись за все, вона тут запрацює тільки в випадку, коли ми її дожмемо. Добре. В нагоді скористаємося ключем від VECTOR OPTICS, таким гарненьким брендованим. О, бачите, як легко ми це все робимо. Так. Дуже дивно. Чомусь у нас не вмикається тип сітки. Може бути, що він взагалі виключив. А, все, вмикнувся. Є. Є, побачив, все нормально. То ми просто не допрацювали. Ладно. Так, скільки у нас тут типів сітки? Відповідно. Перший тип сітки, другий, третій, четвертий. Так.
Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тут у нас вже не 7, а 8 типів сітки. Є різниця. В KONUS KONUS Pro, у нього, до речі, теж два кольори. Ось. Два кольори сітки. Зараз ми перемкнемо на інший колір. Це ми виключили. Перемикаємо. Опа. Два кольори в нього. Два типи сітки. Ось. І 8 різних типів цієї сітки. Теж регулюється яскравість. Які у нас відмінності по двом приладам, що я можу сказати зі своєї сторони? І що б я вибирав в першу чергу з цих двох приладів коліматорних фірми VECTOR OPTICS або фірми KONUS KONUS Pro. Як бачите, вони повністю ідентичні. Ось, повністю ідентичні. Нічого в них такого, те, що могло би їх відрізняти. Корпуси VECTOR OPTICS краще, це перший його плюс. Швидкознімне фіксування під планку Пікатінні або Weaver VECTOR OPTICS, це другий його плюс. Потім плюс VECTOR OPTICS, ось така прокладочка, яку ми можемо закрити від пилі і бруду місце для підзарядний пристрій, для зарядки. Ключик VECTOR OPTICS, це вже третій був, це четвертий його плюс. Мінус у нас тут на один тип сітки, а ну зараз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, а ні. Так, поки мінус відкладаємо в сторону. Мінусів нема, якщо дивитись цих двох моделей коліматорних прицілів. У них все-таки, як в цього, як в цього, по 8 типів сітки. Монтування VECTOR OPTICS 105 Plus краще, швидше. Зарядний пристрій працює, монтована батарейка, яка є, вона заряджається. Це у нього є срок своєї служби, воно, понятне діло, проходить. Я думаю, що воно плюс-мінус ідентичне, що там, що там.
І, відповідно, вага в нього трошки більше, і ти відчуваєш більшу якість. Хоча тут 260 грамів, а тут у нас 245, 15 грамів. Що сказати про KONUS KONUS Pro? Мінуси. Монтування батарейної під батарейку мішає оцей болт для монтування під планку Пікатіні. Коли ви хочете вставляти батарейку або замінити батарейку, цей болт, ну, трошки він мішає. Це перший мінус. Ось, другий мінус, що я вважаю для бюджетних прицілів коліматорних, він теж значний. Це його ціна. Якщо Omega 8 зараз має цінник, якщо не помиляюсь, 4400 гривень в Україні, то KONUS KONUS Pro на сьогоднішній день має ціну, зараз хвилинку, KONUS KONUS Pro. Так, ми проб'ємо в інтернеті і подивимось. Має ціну 5795. Це на 795 гривень вже дорожче. Навіть більше. Більше, ніж на 1000 гривень дорожче. Це вже другий мінус. Третій мінус. Якщо тут ми можемо закрити місце для зарядки, підзарядки акумулятора, тут ми вже такого не зробимо. Три мінуси обозначені під KONUS KONUS Pro. Типи сітки ідентичні, ми можемо рахувати, що це ідентичний продукт, китайський продукт. VECTOR OPTICS, не цураючись своєї назви, каже, ми VECTOR OPTICS, добрий Китай. KONUS KONUS Pro, здається, польська фірма, але цураючись свого, так сказати, походження, вони кажуть, а ми поляки. Тому, дивлячись навіть під ці два приціли, можна сказати, що все-таки VECTOR OPTICS буде краще. Плюс Vector Optics дуже важливу роль відіграє швидка система швидкого монтажу. Ось вона. Бачите, включив, виключив, нічому не заважає. Поставив на планку Пікатіні, закрив. Хочеш зняти щось інше, поставити якийсь оптичний приціл, будь ласка. Дякую, з вами був інтернет-магазин Muraveinyk. Мене звати Анатолій. На все добре.